На початку 2001 року посаду прем'єр-міністра країни обіймає Віктор Ющенко, колишній голова Нацбанку України.
Це був єдиний керівник уряду, за діяльності якого Україна взагалі не отримувала кредити із-за кордону.
Не було б потреби. Ми, наоборот, в цей період віддавали раніше запозичено з опереженням графіків. Рост ВВП був більшим, ніж це рахується як нормальне, як стабільне.
Цей період вважають початком епохи найменшого зростання цін і стабільної гривні, коли долар по 5.
Гривня була доволі стабільна, 5 гривень за долар, навіть було, наскільки я пам'ятаю, 4,95 некий період. Тому економіка розцвітала, благосостояние громадян значно покращилось, стрімкими темпами йшов розвиток споживчого кредитування. Громадяни спокійно брали кредити, не опасаясь, що нічим буде їх гасити, тому що був, скажімо так, відкритий ринок. Тобто товари можна було брати з будь-якої частини світу. Вони дуже швидко доходили, підприємці їх по спрощеній, скажімо так, процедурі закуповували, не було обмежень на продажу валюти під контракти, було обов'язкова продажа валютної виручки, тому валютний баланс був добрий.
Наприкінці травня 2001 року прем'єр-міністра Віктора Ющенка було звільнено з посади. Неофіційною причиною називають його вплив, що посилюється в політичних і ділових колах, і зростання популярності серед населення.
Адміністрація президента намагалася контролювати уряд. Фактично, адміністрація президента стає чи стала паралельним урядом. Ну, безперечно, це не могло подобатися прем'єр-міністру. Я думаю, це була одна із причин. Можливо, він дійсно був більше прозахідним, тоді як Кучма відзначався такою багатовекторністю.
Кучма, понимая, что превратиться в прямого вассала Москвы, как это происходило у соседей, Это весьма чревато. Поэтому была и вот эта так называемая многовекторность, попытка опереться хотя бы частично на Запад. Показать Западу, что Украина принципиально в будущем возможен в ней западный поворот. Может быть, он и не думал этот поворот осуществлять. Этого мы сейчас не знаем и никогда не узнаем. Но демонстрировать возможность, потенциальную возможность такого поворота, это было политически очень выгодно.